Зимової пори метушливе Рівне досить рано накривають вечірні сутінки. Та це не заважає автомобілям рухатись швидше, людям поспішати до затишних осель, вікна яких загоряються яскравими вогниками та нагадують, що саме за ними чекає на багатьох мир, спокій, тепло та любов. Ірина з маленькою донечкою давно вже прогулюються, призвичаються до району, до прибудинкової території, яка має стати для них на невизначений час рідною. Вечірня пора не спонукає до ігор, тож дівчинка щоразу проситься на ручки до мами, котра з великою ніжністю пригортає маленьку. Вони ще довго прогулюватимуться цієї пори в очікуванні своїх чоловіків, захисників. Коли відчиняються двері автомобіля, не поспішаючи, з нього виходить молодий чоловік. Це Юрій Блішун, офіцер оперативного командування «Північ». Віднедавна його незмінним супутником стала палиця. Нога у чоловіка не згинається після поранення, отриманого під час АТО. Додому військовий приїхав тільки на вихідні. Вже вранці його чекають у Клевані для проходження курсу лікування у госпіталі для інвалідів війни. Тож ті хвилини, які йому цього вечора належить провести з родиною, цінує нині чи не найбільше. Народився Юрій у родині військових. Батьки досить часто переїжджали, тож хлопчику за період навчання довелося поміняти сім шкіл. Та це не завадило закінчити середню школу з відзнакою та вступити на навчання до Нахімовського училища.
Батько дуже хотів, щоб я був юристом, мама хотіла, щоб я був лікарем. От. На той час, в одинадцятому класі, я був одним з переможців обласної олімпіади з математики, і мене без екзаменів приймали до політехнічного інституту. От. Але я, як не знаю, людина, яка, може, звикла долати якісь труднощі, подумав, що це досить легкий шлях. В кінці дев'ятого класу я отримав досить серйозну травму, навіть в діагнозі було написано часткова амнезія, втрата, втрата пам'яті. І лікарі мені поставили діагноз, що я військовим я ніколи не буду. Є такий вислів «вопреки всьому». От я вирішив доказати і собі, і тим лікарям, що я спроможен, що я можу, що я цього доб'юся. Ну, нарешті це в мене вийшло.
Після закінчення військової служби Юрія направили до міста Володимир-Волинського, де призначили командиром механізованого взводу.
Досить такий у мене великий взвод був, двадцять шість чоловік. От, техніка заняття, денні заняття, нічні заняття, навчання. Я так з теплотою душі споминаю свої лейтенантські роки, бо я дуже багато чому навчився, дуже багато досвіду отримав. І згодом через рік я отримав дострокове звання старший лейтенант, а після того був призначений командиром розвідувальної роти. І в подальшому майже вся моя служба пов'язана з службою розвідці.
Декому доводиться свою пару шукати, мандруючи чи не по всьому світу. Друга ж половинка Юрія мешкала зовсім поруч, у місті Володимир-Волинському, і випадкова зустріч в барі стала визначальною у плані оформлення сімейних стосунків.
В барі познайомились. За сусіднім столиком сиділи дві дівчини. От, і перший до них пішов знайомитися мій, мій співслужбовець, мій друг. А от, то він почав залицятися. Почав залицятися він, а одружився згодом я. Так вийшло. Зустрічалися, ну і з весіллям ми не поспішали, тому що вважали, що я, що вона, що навчання заочно – це не навчання. От бажано вчитися на стаціонарі. От поки навчилася, п'ять років я терпеливо чекав.
Далі чекати весілля довелось уже Ірині, бо Юрія з миротворчою місією відправили до Іраку. Нині полковник пригадує, що особливо пишався у далекій країні тим, що на нього вдома чекає кохана, і від цього дні злітали непомітно.
Після того, як з Іраку повернувся, ми створили родину. Да, у нас двоє дітей. Старший син Єгор, він народився в дві тисячі шостому році. Він зараз навчається в Рівненському колегіумі в третьому класі. Він дуже добре вчиться, досить гарні математичні здібності. У дві тисячі дванадцятому році у нас був такий подаруночок під, під ялиночку. У нас двадцять восьмого грудня родилась донечка. От, і двадцять восьмого грудня буде два рочки. Якраз тридцять першого. Народилася вона у нас в Рівному, то вона вже у нас сто відсотків рівнянчанка. За скільки? За п'ять годин до початку нового року я їх з мамою забрав, і з Єгором ми разом їздили, забрали наших дівчат додому. І вже Новий рік ми зустрічали у дві тисячі тринадцятому такою вже повною родиною.
У розмірене життя мільйонів українців війна на Сході увірвалася несподівано. Її ніхто не кликав і не чекав. Але нині вона йде, хоч і називають її хитромудро антитерористичною операцією. Щоправда, від цієї дивної гри слів кількості вбитих та поранених не зменшується, так само, як і постріли не вщухають.
Юрій Блішун отримав наказ вирушати на територію Луганської області у середині травня дві тисячі чотирнадцятого року. Розповідає, що про ведення бойових дій мова тоді не йшла, тому надмірного хвилювання у його підрозділу не було.
Ми, як прибули туди, вже, вже була така атмосфера, не досить, скажу так, атмосфера була вже напружена. А, вже до блокпостів, які там до того знаходились вісімдесятої аеромобільної бригади, вони вже бачили бойовики з автоматами. І люди, які приїжджали, вже розказували. А, мені вдалося побувати в місті Луганську в період з вісімнадцятого по двадцять перше травня. Я там на власні очі бачив захоплені державні будівлі, ті бойовики з автоматами, які ходять, міліція, яка нічого не робить.
Основне завдання, яке виконував військовий підрозділ оперативного командування «Північ на Сході» – це розвідка. Збір, обробка і доведення до керівництва інформації про підрозділи бойовиків на території Луганської області, можливі їхні дії, озброєння, місце надходження. Для того, щоб виконувати таку важливу місію, Юрію Блішуну неодноразово доводилось конспіруватись та видавати себе за іншого.
Перетинав два блокпости з бойовиками. А на їхнє щастя, вони <laughs> якби вони знали, хто це їде. От я був в цивільному одязі, і навіть коли виїжджали назад, автобус перевіряв документи. Дівчат сімнадцять років висаджували з автобуса в підозрі, що вони терористи. Я був єдиний з усього автобуса, сорок п'ять чоловік, кого не перевірили документи. Єдиний. Всіх перевірили. Чи в мене де обличчя так внушало довіру, не знаю. Мій фах передбачає наступне. Тобто під кожною, перед тим, як, наш, як наша артилерія починає вести вогонь по ворожій території, звідки нам бере дані? Ми їм їх даємо. Ми даємо координати, ми їм видаємо. І я або мій заступник є на місці на той час, під кожну координату ми ставили власний розпис, що це дійсно є ціль, що це дійсно є військова ціль. Ми цим самим підтверджували, ми розуміли всю свою відповідальність в подальшому. І таких, як у нас розповідають, там пуляють куди-небудь, такого у нас не було. От, і я думаю, що такого і зараз немає. Тому що це дуже відповідальна справа. Ми не стріляємо по горобцях. І відмічають, що наші артилеристи краще підготовлені, ніж російські. Складність в тому, що дуже активно задіється місцеве населення. І дуже важко розпізнати того ж самого дідугана, на чому він боці. Він може тобі в очі улибатися, ти повернувся, а він всю інформацію про тебе злив на протилежну сторону.
У серпні полковник Блішун отримав поранення, після якого його госпіталізували спочатку до Києва, де він переніс кілька операцій, а згодом і до Рівного. За час лікування чоловік мав можливість дивитися телевізор та аналізувати те, як подають інформацію про події у зоні АТО. Однобокість викладу обурила військового. ЗМІ масово розповідали про приреченість української армії, про трагедію під Іловайськом і жодним словом не згадали про тих людей, котрим довелося вперше вступити у бій з окупантами.
Розповідали про події, які відбувалися в районі Луганського аеропорту на території Луганської області, про які ніхто не знав, ніхто нікому не розказував, ніхто не розповідав, і де наші воїни вели себе досить таки мужньо, дали добру відсіч російським військам. Про те, що Росія, підрозділи Російської Федерації вперше вторглися не під Іловайськом, а ще першого серпня на території Луганської області перший бій відбувся, а потім з сьомого серпня, а потім чотирнадцятого серпня. Про це ж ніхто не розказував. І то, що там загинуло в одному бою близько сімдесяти шести російських десантників і більше двохсот отримали поранення, коли е, підрозділами наших військ і вмілим керівництвом військами було розгромлено їхню батальйонну тактичну групу, яка втратила боєздатність в подальшому, взагалі відмовилася від введення бойових дій на територію України. Про це ж ніхто не розказував.
Інтерв'ю Блішуна та його побратимів побачив міністр оборони Гелетей. Терміново скликав прес-конференцію у Києві
Тільки можу подякувати і сказати, що ви робите професійну цю роботу.
та нагородив героїв іменною зброєю. Уже більше трьох місяців Юрій Блішун не чує пострілів та не ховається в окопах від граду. Втім, відлуння війни у його житті таке присутнє. Поранена нога досі не згинається, і її реабілітація триватиме ще не один місяць. Дружина разом з дітьми усіляко підтримують захисника навіть тоді, коли й самим ой як потрібна його допомога. Нещодавно Блішуни вкотре переїхали на зйомну квартиру. За роки служби у лавах українських військ вони так і не обзавелися власним житлом. Купи одягу, паперові коробки серед кімнати – ось реалії життя нинішніх учасників АТО. Втім, чоловік не нарікає. Мовляв, усе буде, тільки б миру дочекатися.
Прогноз я можу висловити один: ми переможемо.
Запалю свічу над образом покрови, я молю і кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові.
Щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити ми.